Всім привіт! Як поживаєте? Надіюсь, у вас все добре. А я от трошки рідше знімаю, тому що менше вишиваю. На жаль, на жаль. Але все рівно щодня я хоча б 300-400 хрестиків вишиваю. І ось сьогодні у нас уже 13 квітня. І я вирішила, що треба готуватися до 20-го, бо 20-го звіт по бичку. Биця наш. Ну і там 3000 ми здаємо. Ось, ну то вже як вийде, стільки здаємо, але в мене тут дивіться, що до краю картини залишилася така от полосочка. І вона в мене вийшла на 4260. Ну, не буду ж я залишати або якісь такі шити фігури різні <laughs> вишивати. Ось, то я і взяла її і виділила. І зараз відшиваю оці всі 4260. Тут у мене в цьому шматочку вийшло, я вже вишила, ой, за 2 дні, ну сьогодні ще не третій день, то от він ще не закінчився, буду ще вишивати. Ну, то вже тут 900 майже хрестиків, а залишилося ще 3300. Ось, але так як у мене ще є 7 днів, <laughs> маю таку надію, що я все ж це подолаю за 7 днів. От, і розмічаю я собі, як завжди. Хотіла я сказати, що от я знаю, там Юлі важко вишивається, це може ще комусь важко. Ну, я от звертаю увагу, сіла, ну мені просто, ну, я думаю, що тому що розмітка. Якось вона мені, звичайно, допомагає. Мені не треба відштовхуватися від сусідніх хрестиків. Я от, ось наступний кольор, 801. Чух, і пішла. Розумієте, нема в мене тут якихось мук. Звичайно, деякі, може ще тому, що я в обмеженій зоні. А може тому, що я можу порахувати там, наприклад, в третьому квадраті другий ряд. Там два справа, два зліва. І дуже-дуже це мені допомагає. Ну, я б хотіла, щоб всім було, знаєте, легко вишивати і просто. Але якось так воно йде. Мені було найважче саме на шерсті.
Так, тут фон непростий, але тим він мені й подобається, що він непростий. Ви знаєте, просто зашити якимось одним-двома кольорами. Ну так нудно, нудно. Ну, що це? По-перше, вишивати нудно. По-друге, воно якось простить дуже роботу. А ми тут маємо, не знаю, чи я зараз... Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо... Ви знаєте, мені видається це, як ніби позаду цього биця от якийсь ліс. І бичок намальований гарно, чітко, а той ліс, він у нас просто як фон. Він не чіткий, не видно тих дерев чітко. Ну, мені цим і подобається ця картина. Але це додає складності. Звичайно, звичайно, це додає складності. Ну що ж, всі, хто вишивають багатокольорки, <laughs> звикли до цього. Ми це знаємо. Якби ми хотіли вишивати просте, то, мабуть, вишивали би маленькі картинки розміром з долоньку, правда? От. І я так підозрюю, що багато хто так, як і я, навіть намагається шукати складні і вишивати складні, тому що це набагато-набагато цікавіше. Хоч деколи і вже втомлюєшся від цього. Ну що ж, взяла іншу роботу, змінила трошки почерк, змінила колір, відпочила, перейшла або на щось простіше, або ще щось, і повернулася назад. Ось, і так ми і рухаємось. От, я вам потім покажу, коли я це закінчу, але ось зараз показую фактично, з чого почала. І ще хочу показати трошки магії. Віддаляємось, віддаляємось, віддаляємось. І отримуємо такий хліб, <laughs> такий батон. <laughs> Ну, слухайте, така ця проста картина, ну, таки проста. От, але ось якісь ці крихти хліба, ця скоринка, як воно присипано мукою. І <laughs> воно якось милує око, правда? <laughs> Люблю я цю роботу. У мене вже тут, я так думаю, 55%, мабуть, готово.
От, і що? І я вишивала, бо 9 числа звітувала. От поки що я йду в нормі. Наскільки я зараз менше вишиваю, але раз в місяць я з цим проектом звітую. Звітую у Люсік, у грі «Вишиваємо смачненьке». Ось, і вже всі, хто дивився раніше, мене знають, що я маю завершити цю роботу в вересні. Ось це, якщо я буду вишивати щомісяця по 3700 приблизно. Так що я поки що дотримуюсь. Дотримуюсь я темпів цих, дотримуюсь я обіцянок. <laughs> І тут вересень так скоро настане, слухайте. <laughs> Це так зараз швидко. Зараз у нас, вірніше в мене, навіть Новий рік дуже часто. <laughs> Не то що. Тому самі знаєте, як фінішів хочеться. От, і я так от вишиваю, милуюся і чекаю, що скоро-скоро, скоро я його завершу. Залишилось менше половини, 45%. Тож підемо. Мені дуже хочеться насправді піти на правий верхній край, щоб дошити цю пляшку молока і побачити, як воно виходить, коли відшито більше. Ось, ну, хочеться мені так. Ну, скоро цей час настане. Я завершу в наступному місяці ось цей лівий квадрат, який залишився, і піду нагору. Так, дивлюсь на свої роботи, які в мене розпочаті. І ось, ну, бичок я зараз так до 20-го. Може, вдасться мені раніше, ніж до 20-го завершити. І потім думаю, а що брати далі? Так як виходить у мене зараз так, що, ну, ми трошки зайняті там і на будові, і, самі знаєте, якісь рослинки, щось там саджати. От, і вдається менше повишивати. Але хоча би 3 роботи, 4 за місяць я б все ж хотіла попросувати. От, і думаю, чи мені тюльпани завершити, там шматочок у мене не завершений. Чи мені піти на косульку мою і ще бахнути 25%, <laughs> і тоді буде 3 четверті. А хотілось би, хотілось би. Ось. Чи італійський пейзаж. Я, до речі, вже менше беру дерево життя. У мене там зараз 90%, бачите, 98. От, і я так собі обіцяла, що я буду між кожною роботою його брати. Ну, знаєте, коли мало часу, то думаєш, краще вишити основний. Ну як, якісь такі процеси, які мають шанс Та то найбільше це дерево має шанс завершити, що ж я говорю. Але серед всіх цих робіт тільки дерево не мій дизайн, а всі інші роботи – це всі мої дизайни, так? За дівчиною я вже скучила несамовито, тут рівно 20%. Ось, чи то зима пройшла, чи то просто я зараз надаю перевагу чомусь іншому. Я не знаю, я обираю, знаєте, навмання. <laughs> І ось бичка дошию, там три з чимось у мене до звіту. І подумаю, до чого рука потягнеться, щоб мені таки ще взяти. Ось, ну наразі я ще не придумала. Ну, як би не було встидно мені признатися, я би ще щось стартанула. <laughs> Ну, слухайте, ну і що? <laughs> Нічого страшного. Так, я, як завжди, чекаю, що ось просто само скаже мені: бери мене, бери мене. Так, може, ця схема ще в процесі, правда? <laughs> Але я піду на це, якщо відчую, що я хочу вишивати цю роботу. Тому це не виключено. <laughs> Може статися і таке. А ще я ще тут дещо придбала, як не дивно. Ви ж знаєте, в мене покупочок нема, тому що схеми я вишиваю свої. <laughs> Нитки банку в мене є всі номери, тканини вже теж дуже багато. Виключення – це Конгрес Страмін, в мене його більше немає. І в нас його якось нелегко знайти. Ось, але якби мене притиснуло, ну, я б, звичайно, знайшла. <laughs> Може, звідки з іншої навіть країни замовила. От, ну, видно, ще не було такої потреби. Але все ж я дещо придбала. І ось не повірите, набір. Придбала набір. І не повірите, за яку ціну. 2 фунти. Ви думаєте, я його буду вишивати? Та ні, не буду. Хіба, може, десь на старості років. Ну, але коли я в магазин зайшла, в charity, ну, секонд-хенд такий, так, знаєте. І якось так серед якихось там іграшок дитячих і якихось ниток для в'язання, спиці, всяке таке, лежав цей набір відкритий, бачите, старенький, відкритий, за 2 фунта. Я думаю, божечки, що ж тебе так покинули? Я заглянула в нього.
Так, і перевірити, що там є. Ось знайшла, ниточки є. Я думаю, що це всі ниточки. Навіть тут ось щось тут ще. Якісь додаткові бачу. Ну так, вони от сплуталися, треба їх гарно вирівняти. Тут ниточки довгі дуже, ви знаєте всі. От є тут, бачите, хтось обробив уже тканинку. І навіть хотів... А, відмітили центр, я так думаю, тому що просто ось таку крапочку поставили. От просто крапочку. От, але я бачу, що тут шматочок ниточки от залишився. Це, мабуть, хтось собі так центр розмітив. І все, і зложили в пакетик, і я подивилася, що є і ключ. Так. Ой. Ой-ой. Половина. Де друга? Ну, зараз може виявитися, що у нас... Ау, є друга половина. От, є схема на папері. Ну, я Dimensions по папері і не можу вишивати, воно мені задрібне. Хоча зараз дивлюся, можна побачити, але справа в тому, що мені треба тицькати під лупу і тою паперчиком. Я не буду по паперчику вишивати ніколи. Взагалі невідомо, чи буду колись набір вишивати. Але я чомусь захотіла його врятувати. Я не змогла так. Думаю, може, буде в мене нагода, щось буду комусь відсилати. І він захоче, людина, і такий наборчик. І я добавлю ще цей наборчик десь в подаруночок. От, тому що в мене є ще мої розпочаті два наборчики. Можливо, хтось погодиться їх прийняти в добрі руки <laughs> розпочаті. От і разом з цим. Ну, нехай буде в мене, ніж в магазині там валятися відкритий, з нього щось повипадає, загубиться. А так не гарно. <laughs> Не можу я так. Ось таке у мене придбання, бачите. Ну, місця він багато не займає. От, а собі лежить, і, може, йому повезе, і хтось його виш'є ще. <laughs> Отакі в мене новини наразі.
Не знаю, чи ще щось я покажу. Мабуть, ще бичка піду повишиваю. От, і покажу вам, що в мене вийде. Я тут несподівано для себе зайнялась кімнатними рослинами. Колекціоную, <laughs> можна сказати. Купую, пересаджую. Ну, бачите, настав такий час. І оці дві я теж спасла. Спасла їх з відділу таких уцінених умираючих рослин. Ось, де вони там уже так себе почували. Ну, вони були такі ну, пошкоджені, там ще щось. Ось я їх пересадила, почистила, а хочу показати ось ці квіточки. Ну, яка вона прикольна. У неї оце одне крильце велике, а одне маленьке. І вона така якась кремово-бежево-рожева в трьох відтінках. От, і вже десь біля місяця вона в мене росте. І все добре. Це було три такі мацюпулічки. Дуже малесенькі. А я їх в один горшок пересадила в горщик, і вони, подивіться, цвітуть і цвітуть і цвітуть. Ось, і оця така штука велика теж. Не питайте мене назви, бо це немає сенсу. <laughs> От, але я теж видалила пошкоджені старі листочки. І сьогодні помітила, ось, бачите, такий молоденький пішов новий листочок, паросток. Так що мені здається, що вони приживуться. Цей теж я придбала у відділі «Спасіть нас». <laughs> От, і в нього був пошкоджений ось цей лист, він і є. І вони були дуже такі світлі, ті листя. Ну, звичайно, що ж він не відновиться, він пошкоджений. І швидш за все мені треба буде його відстригти. От, але я його пересаджувала, думаю, достатньо тобі стресу, відстрижу, може, пізніше. Ну, і ви знаєте, вони позеленіли, але ще не настільки, як треба, бо треба, мабуть, ось так. От. І дивлюся я, що теж він там щось всерединці пускає. І цей теж був жовтіший, ось трошки відходить. Я не впевнена, що вони відійдуть, може, доведеться ті два верхніх листа відрізати, але все ж бачу, що прижився і йому добре. Ну, а ці три я вже взяла просто в звичайному відділі. От, бо вони мені подобаються. Цей такий туманний, припилені, в нього такі листочки, як туманом вкриті. А ці якісь всі листочки різні. Є такої форми, я ще підозрюю, що вони поки маленькі такої. Є такої, як взагалі як каштан. <laughs> От, є ось, бачите, такої. І цей так підказує, коли хоче пити. Як тільки він хоче пити, все, він бла, Полягли. Я полила, брунь, встали. Ось, і цей дуже гарний, теж мені подобається. От, так що я, бачите, що квіти тут розвожу. <laughs> Ну, ще маю три на пересадку. Класні, але ще для них горщички не знайшла. От, то така у мене оранжерея. Ще хочу показати ось це волосате щось. Бачите, то така волосата гілочка, і від неї йдуть такі відросточки. В моєї доньки, я колись взяла в доньки пересадити, от, то в неї воно в такому горщику росло, така ваза, як обличчя дівчини. І це було як волосся, його було більше, воно було довше. От, ну, в мене ще таке не виросло, але так класно виглядало. І ви знаєте, що я сьогодні проходжу мимо, а він зацвів, пустив квіточку. Моя ж ти маленька, бачите, зацвів. От, але чому тільки з однієї сторони? Ну, я тут теж об'єднувала. В мене було частинку, донька мені пересаджувала, частинку я сама пересаджувала. Ось, і бачу, от свіженький, пустив вусики. Чомусь тільки одна сторона, одна гілочка зацвіла. А ось цей кактус, дивіться, який. Це в Іспанії, я його на дорозі знайшла. І знайшла отакі матьонькі, отакі. Ну, зовсім малесенькі, малюпуські, малюпуські. Ось, підняла, мене син насварив, не можна нічого брати, ля-ля-ля-ля-ля. Я кажу, він умре, він умре, ну, а в мене, може, і виживе. <laughs> Якось я якимось чудом привезла. <laughs> От, і він рік взагалі не рухався. Просто отака булька, як була, так і стояла. А може й більше, ніж рік. А потім пройшов оцей час, рік-півтора, і він як почав пхатися нагору, і пішов, і пішов, і пішов, і він зараз, подивіться, яка довжина. Ну, а там на вулицях вони ростуть, в принципі, дуже високі, як дерева. Ну, я розумію, що він не виросте в мене в хаті такого розміру. Ну, і клімат не той, і він не на вулиці, а вдома. От, але як пішов. <laughs> Цікаво, доки він доросте. В мене навіть є такі підозри, що він і цвисти може. Може бути таке. Так що ось подаруночок мій, знахідка моя. От, і горщик, може, ще для цього роздобуду. Ще мене просили показати, як я виділяю зону для вишивки. Ось я колись коротко показувала десь в шортах, але то було не повне відео. Ну, візьмемо будь-яку схему. Візьмемо, наприклад, цю мою бібліотеку, яка так і не побачила світ. Так, що у нас тут? Ось така. От, і вибираємо тут у нас очко, так. Ідемо до цього ось квадратику. От, дало воно нам квадратик, бачите.
І будемо з цим квадратиком далі працювати. Я ще раз на неї натискаю, але тримаю. Ось, і воно нам запропонувало ось таку табличку. В цій табличці я вибираю ось другий оцей зубчики. Зубчики. Зубчики з чотирьох сторін. Тому що тут з різних сторін, якщо, наприклад, з краю картини, то ви зубчики прибираєте з якогось краю, їх уже не буде. От, і також на якій відстані ці зубчики будуть. Ось один через один. Ну, мені це замало, мені треба ось, ну, хоча б три. Інколи я і 5 беру, от, інколи три. Ось, ну, нехай зараз три. Вибрала. Ось тут плюсиком оцим вибрала три зубчика. Закриваю. І вже ось таке у нас тут кривулька. Тепер цю кривульку ми роздвинули. От, оцю стрілочку, вони по чотирьом сторонам. Якщо її притиснути, вона стає активна, і ми її ось роздвинули. І виділяємо собі, от, наприклад, там 4 на 4. Так, можете рухати, доки хочете. Значить, що я ще хотіла на чому наголосити, що ми двома пальцями, бачите, розтягуємо, збільшуємо, зменшуємо. Але якщо ви вже вишиваєте в процесі і випадково взялися трьома пальцями, то ви його перемістите в інше місце. Так що будьте обережні, ну нічого страшного, ви можете потім повернутися, але сам факт, що треба ж нам попасти в то саме місце, там прицілитися, <laughs> так? О, тому, коли я завершую вишивати цей квадрат, це дуже класно. Я трьома пальцями його взяла і наступний пересунула, а потім його можна там рухати більше-менше. От, але поки я вишиваю, от, то тільки двома. Користуємося двома. Ось таким чином маємо зубчики. Щось хочемо в тих зубчиках змінити, ще раз тримаємо квадрат. І от, наприклад, я дійшла до лівого краю. І мені вже ті зубчики з лівого краю не потрібні. Значить, я їх забираю. А це зеркальне. Ні, я забираю звідси. І от зараз, бачите, з лівого краю їх вже немає. Ось, тобто, якщо не активний цей квадрат, то зубчики забираються і відсутні. Нажала плюсик, і в мене тепер уже по 5. Не по 3, а по 5 зубчиків, вони вже більші. Ось, так що ще можна від розміру кількість зубчиків оцих робити. От, класно вишивати, мені найбільше подобається вишивати виділеною зоною. І супер. Так що, будь ласка, користуйтесь.
А в мене вечір того ж дня, ну, вірніше, 12 година ночі, і вже закінчився цей день. Але так якось у мене добре сьогодні пішло вишивання, що я вишила 1200 хрестиків. І це чудово. І до завершення цього шматочка залишилося 2300, 2300 хрестиків. Ось так що, мені здається, я до 20-го встигну. <laughs> От так у мене наступний колір буде виглядати. Це буде 143 хрестики. Ну, досить непогано йде, так неважко, я бачу, буде вишиватися. От, і от сьогодні 1200 і 2300 до фініша. Ну, майже 28% я на цьому бичку відшила. Ну що ж, надіюсь, що завтра продовжу. Правда, завтра є справи, то вже не буде така кількість. Але все ж, трошки повишиваю. Доведу його до цього краю. І тоді вже покажу. А я все ж завершила цей шматочок на 4260 хрестиків за 5 днів. От, так що я молодець. І є ще в мене час. Та взагалі є в мене час, так? Тому що 20-го я буду це звітувати з цим шматочком по бицю наш сумісник. І зараз думаю, що б то такого взяти. Поки що, може, поковиряю трошки дерево життя, хоча би трошки. Може, у вас є ідеї, як думаєте, що би взяти? <laughs> Наступне повишивати. От, так що поки що я дерево життя повишиваю і, може, послухаю, що ви скажете. <laughs> Ну от, такий був мій останній двотижневик, можна назвати, так? Буду, напевно, я завершувати і далі щось візьмемо інше. Дякую, до наступної зустрічі.